Ми приїхали відстояти наших земляків, наших медиків, пацієнтів, всіх, чиї права порушені. Ми глибоко переконані, що ця реформа несе смерть. Несе смерть в тій частині, що людей не чують. Прийнята реформа намагаються прийняти в другому читанні без обговорення, без думки наших житомирян. Тому ми тут знаходимося, щоб протистояти політиці, яка знищує людей. Наслідки реформи – це смерть. Ми в цьому глибоко переконані. Коментувати можна дуже багато. Більше того, я хочу сказати, я в цій реформі не знайшов реабілітаційну медицину, а це воїни АТО. Я не знайшов страховки медицинські. От. І саме головне, сьогодні в реальну загрозу попадають мешканці нашого села Житомирської області. Ви знаєте, які проблемні дороги, транспорт відсутній. Взагалі, можна сказати, один висновок. Наша держава, наше суспільство, ви бачите по настроям, не готово до цієї псевдореформи. Оці горе-керівники відпрацьовують високу довіру, це транзитчики, які намагаються виконати відмивання коштів з бюджету і втікти в інші держави. Тому ми знаходимося тут, у нас група підтримки велика, і ми будемо стояти до кінця, щоб протистояти цій політиці, яка несе смерть простим беззахисним людям. Наша організація «Захистимо себе» буде стояти до кінця за інтереси наших земляків, житомирян. І з кожним днем нас стає все більше і більше. Ми будемо проводити час тут, доки наші вимоги не будуть виконані.
Дякуємо. Це був ось Юрій Ободзінський. А зараз, якщо можна, ось ваших колег, розкажіть, як ви відчуваєте себе зараз?
Нормально.
Нормально, як от ці реформи Уляни Супрун?
Дуже важко. Дуже важко. У мене син зараз паралізований лежить. Ніякої допомоги немає. А з одної пенсії за 1300 рублів дуже важко, якщо паралізована людина. 45 років хлопець лежить.